Здравія зичу усім, хто мене бачить, чує е, на даний момент. Я є, я тут, я живий правосуб'єктний чоловік в чині жінки з душею і духом, енергією Творця, світлим разумом і свідомістю, з власністю у вигляді імені Вікторія, дочка Петра і Людмили з роду Середа, людина з правами приналежності до світового міжнародного екстериторіального простору, як власник, носій невід'ємних прав живої людини, суверенітету та безпосередньої влади, засновник, бенефіціар, тобто вигодонабувач усіх своїх штучних персон та оформлених на них трастів і майна, власник статусу громадянина Ес Ер Ес Ер, У Ер Ес Ер, України, представник народу русів, агент фізичних ос-, фізичної особи перед живими чоловіками, мужчинами та жінчинами е, оголошую, декларую свою волю. Забороняю усім, в тому числі юридичним і фізичним особам, штучному інтелекту, Artificial Intelligence, А І англійською мовою, застосовувати до мене, правосуб'єктного чоловіка в чині жінки, презумпцію приєднання до фізичної особи, що принижує мене, живу людину, чоловіка, дитину творця, понижає в статусі, суперечить нормам природного права, юс натурале та Загальній декларації прав людини О О Н, документ дев'ять дев'ять п'ять, нижнє підкреслення нуль п'ятнадцять від десятого дванадцятого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Це перше. Друге. Використовувати мої, перс-, забороняю використовувати мої персональні дані, в тому числі Створені за технологією біометричної ідентифікації Touch ай ді та подібних, Face ай ді та подібних або в інший спосіб для укладання будь-яких правочинів без моєї добровільної згоди. За приєднання мене, живого чоловіка в чині жінки з власністю у вигляді імені Вікторія до фізичної особи та використання з метою збирання, зберігання, зміни, передачі, поширення та з будь-якою іншою метою моїх персональних даних без моєї добровільної згоди, усі ознайомлені з цією публічною офертою нестимуть персональну матеріальну відповідальність шістдесят п'ять кілограмів золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Це мій вибір і моя воля. Це мій вибір і моя воля. Це мій вибір і моя воля. Без шкоди. ю сі сі один триста вісім. Всі права захищені. All right reserved. Без шкоди. Без злоби і упередження, зі щирістю і честю, по боргах і зобов'язаннях персони не відповідаю. Залишаю за собою всі права. Без згоди, без акцепта, без зобов'язань. Вікторія з роду Середа. Благо дарую всім вам, хороші, добрі люди, миру, щастя, любові вашим сім'ям. І довгого-довгого життя вашим родам. Дякую.